Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенда Психології, з вами Уляна. Сьогодні мені хочеться ще трошки поговорити з вами про моїх улюблених блогерів і взагалі про те, як я відкривала свій канал і для чого. Трошки з вами потеревенити. Ви знаєте, коли я відкривала свій канал, починала його, то я була впевнена, що я його відкриваю для того, щоб розповідати вам про якісь наукові <laughs> експерименти у царині психології, тому що, тому що на той момент я була прямо вся в вивченні дисциплін з мого диплому авансованого з психології і в написанні робіт з цього диплому. І, ну, багато читала, мені хотілося з вами поділитися. Така була якась моя задумка. Але коли я реально почала викладати відео на канал, то так вийшло, що ну, я дивлюся якось так <laughs> все не про експерименти психологічні, а про реально якісь мої уподобання щодо політики, щодо різних таких соціальних більше питань, ну і іноді там, скажімо так, <laughs> десь майоріла психологія, але вона не була, ну, першою чергою, вона не була першочерговою. Я розмовляю не дуже гучно, тому що я записую відео вночі. Щось мені сьогодні не спиться, мені хочеться записати відео. І ви знаєте, через якийсь час я побачила канал одного психолога в Ютубі, і мені дуже сподобалося, ну, те, що вона казала, її відео, але я себе запитала, а чому ти не захотіла робити такі? Тому що от вони конкретно не про її там персону, не про її ну, життя, не про її якісь уподобання, а от конкретно, наприклад, розбираємо таке і таке явище з точки зору психології. І ось їй подобається робити такі відео. <laughs> Я себе запитала, чому ти такі не робиш? Тому що ну, ідея мого каналу, вона ну, з самого початку було, була саме такою. І знаєте, через деякий час я відповіла собі на питання, чому я не роблю такі відео, як та пані, чисто такі, ну, інформаційні, можна так сказати. А не роблю, тому що я їх сама мало дивлюся. Тобто я можу щось подивитися, але для інформації конкретно я більше люблю дивитися документальні фільми, більш там, де, знаєте, таке занурення в тему на Нетфліксі. Я Netflix обожнюю ем, через документальні фільми. фільми.
і передачі. Ось. І, а на Ютубі я дивлюся переважно блогерів. От прям, знаєте, там, де людина, вона може бути різного фаху, працювати в різних галузях, але мені цікавий сам блогер. Ось. І я так, знаєте, <laughs> стала досліджувати свої власні смаки, тому що я до цього про це не думала, і <laughs> свої власні уподобання щодо блогерів. Я з'ясувала, що в мене постійних п'ять улюблених блогерів. Ось, дуже різна географія. Значить, <laughs> дві українки, але одна з них давно живе за кордоном, в Австралії, одна з Ізраїлю і одна з Ізраїлю, потім чоловік один афроамериканець, ну, з Америки і один казах. Ось. Вони всі абсолютно різного <laughs> напрямку, ну, професійного. Ось там один бізнесмен, інший пастор, а там одна жінка працює в спорті, одна пенсіонерка, одна взагалі там дивними такими речами займається. З езотерики, не, не з цієї якоїсь площини земної, скажімо так. Але між ними все одно є щось спільне. І я коли почала розбиратися, що між ними спільне, ну, дуже цікаво, що серед моїх улюблених п'яти блогерів тільки одна блогер, моя ровесниця, вона на пару років старша від мене. Тільки одна, всі інші набагато від мене старші. Від п'ятнадцяти років до, там в мене одна з улюблених, вона старша від моєї мами на декілька років. Ось, серед п'яти блогерів моїх улюблених двоє чоловіків, троє жінок. І от тільки одна пані моя ровесниця, всі інші, прямо у нас велика дуже різниця у віці. Тобто мені здалося, що ну, я, в принципі, по собі так помічала по життю, що мені подобається бути в оточенні людей, ну, старших від мене десь, ну, в розрізі так Віку мого, моїх батьків. Так, мені дуже подобається. Я не знаю навіть чому. Якщо я аналізую себе, напевно, тому що я люблю дуже вчитися, і у цих людей <laughs> часто є чому повчитися і в плані мудрості, і в плані якихось навичок. Ну, у молодих також є чому повчитися, але ну, просто через брак віку, досвіду, то там менше ще того, що можна назвати не просто знаннями і навичками, а, напевно, що якоюсь і мудрістю. Ось. Потім всі вони, мої улюблені блогери, не розмовляють дуже швидко. Вони розмовляють приблизно в моїй манері. Ось. В мене сестра любить одну блогерку, вона дуже цікава, вона дуже приємна, але в неї так, такий темп мови, що в мене починає дуже боліти голова після однієї-двох хвилин, коли я її дивлюся. Просто я вимикаю її відео, тому що дуже швидко вона розмовляє. Тому, коли мені кажуть глядачі, що ой, як ви повільно, ну, по-перше, є регулятор швидкості, а по-друге, ем, я сама не дивлюся блогерів, які розмовляють в ненормальному для мене темпі. А, ось, тому от всі блогери, кого я люблю, вони розмовляють от так, як я, або деякі навіть трошки ще повільніше, але не швидше. <laughs> Ось. Тобто я з ними можу розмірковувати разом, а не, знаєте, так, щоб а, думки просто майоріли там в мозкові і не могли якось зібратися докупи, як це у мене буває, коли дуже, дуже велика швидкість. Ось, і що ще в них в усіх спільного? Це те, що вони нікого не копіюють, ви їх ні з ким не переплутаєте, і вони дуже-дуже індивідуалістичні. Такі, знаєте, от є я <laughs> і все. Ви мене ні з ким не переплутаєте, я нікого не копіюю. Я от, знаєте, така самість при самість. Ось, я, в принципі, я це дуже поважаю, мені це дуже подобається. Як я завжди собі кажу, є тільки один Майкл Джексон. <laughs> Ось, знаєте, ну, є багато його копій, але Майкл Джексон, він такий, такий був один. Я, мабуть, за Майкла Джексона кажу, тому що це один з моїх найулюбленіших виконавців.
Ось, так що і оці блогери, я ж кажу, вони дуже різні. Від пастора, який був страшенним бабієм, до супербізнесмена, до е, жіночки, яка там, знаєте, постійно займається манікюрчиками і духами, <laughs> і туфельками. До речі, на три роки вона старша від моєї мами. Ось, тобто, знаєте, коли я щось починаю, мені не хочеться там фарбувати волосся, мені не хочеться робити манікюр, мені не хочеться робити макіяж. <laughs> Такий, знаєте, настає Облом Обломович. Я собі кажу, що так, треба подивитися пані Лілю, пані Лілю, тому що, знаєте, коли я дивлюся пані Лілю, яка на три роки старша від моєї мами, і вона завжди з манікюрами, розкішними сережками, з прям вся при тому самому, знаєте, <clears throat> при параді. Ось мені якось стає дуже соромно, що я її наскільки молодша і починаю так себе, знаєте, запускати. І от коли в мене такі от починаються настрої, <laughs> як я їх називаю антижіночі, то я, значить, йду на канал пані Лілії, це невеликий канал, і починаю, значить, дивитися її триста сорок три сумки, <laughs> чотириста сорок п'ять парфумів. Ось, ну, вона така не залюксована, не забрендована, але вона дуже-дуже любить, коли біля неї багато всього різного красивого. А ось, коли мені треба подивитися когось соняшного, когось такого, знаєте, випромінюючого сяйво, то я дивлюсь іншу блогерку, вона живе в Австралії. Ось, коли мені хочеться наситатися якоюсь такою мудрістю, знаєте, але мудрістю від чоловіка. Від чоловіка, який мене набагато старший, у якого гарна родина, у якого, ну, от, знаєте, все при ньому. <laughs> Ось. Я е, йду на канал того м- казахського блогера, такий дуже-дуже приємний чоловік. Ну і часто слухаю мого улюбленого пастора Блейкса. Це другий мій улюблений чоловік-блогер. Він до одруження зі своєю ем, дружиною, з якою він тридцять років вже живе, до одруження з нею він був страшенним бабієм. Він сам про це розповідає, і а, в нього, ну, дочки є, і онуки вже є. І, знаєте, він розповідає про, ну, обидві сторони життя. Тобто, от що думає чоловік, коли він бабій, <laughs> як він ставиться до жінок, і який шлях він пройшов, і що думають чоловіки. Ну, в, в нього от переважно канал про стосунки чоловіків і жінок, і він на все це дивиться, знаєте, вже як дідусі, як батько дівчат, і як пастор, і як чоловік, який тридцять років прожив в щасливому шлюбі, а до того мав купу різних <laughs> цікавих історій. Ось, і він все це, ну, розповідає, це англомовний блогер з Америки, і мені, ну, дуже, дуже цікаво. Ось, і він прям так <laughs> все розкладає по поличках. І одна там ще пані є з Ізраїлю, вона така прям ах, залізобетонна. Вона також, вона може розповідати про все, що там завгодно, але все одно все крутиться навколо її особи, навколо її персоналії. І я зрозуміла, що тому я веду так свій канал, що мені цікаво розповідати не просто про якісь там наукові експерименти, не просто щось таке, знаєте, інформативне, а мені все-таки цікаво, щоб <laughs> це був мій канал, як, знаєте, як влог про мене, але щоб це про мене, воно включало в себе всі оці різні сторони життя, які мені, мені цікаві. Ось, ну і ще в мене є, знаєте, декілька таких блогерів, яких я не дивлюся постійно, але дивлюся їх епізодично. Я їх називаю блогери про заспокоєння. У нас є така пані блогер з Кам'янського, Таня її звати. В неї влог називається, мені здається, Таня Влог ю ей, про життя. Ось. І от в неї такі, знаєте, відео, які от зовсім не такі, от як я живу кожного дня. В неї вона пішла в магазин, купила щось красиве, потім приготувала. Таке, знаєте, щоденне, буденне, щоденне, буденне. От я таким щоденним буденним життям взагалі не живу. Тобто я, ну, трошки з іншої <laughs> планети. В тому плані, що, наприклад, я захотіла приготувати суп. Я йду до холодильника з наміром готувати суп. Поки я дійшла до того холодильника, в мене в голову прийшло купа вже думок різних і ідей. А я відкриваю той холодильник, достаю щось там для супу. В мене тут якась думка про, ага, там, наприклад, Ну, я не знаю. От хотілося б мені почитати про Платона, <laughs> наприклад. Чесно, я можу кинути нафіг той суп, зробити собі бутерброд з кавою і піти читати те, що мені подобається, розумієте? Повиписувати, ну, тобто я настільки люблю інформацію і от варіння супу, або там, ну, ці побутові речі, вони настільки мене, ну, як сказати, не те, щоб я від них втомлююся, але вони мені просто не цікаві. Так от, якщо чесно сказати, вони мені не цікаві, якщо можна замість них зробити щось, що мені буде цікаво, мені цікаво читати переважно і дізнаватися якусь там нову інформацію, то я ж кажу, я можу на половині справи все це кинути, ну, особливо, коли я живу сама і той суп потрібен тільки мені, тобто <laughs> від мене там не залежить чоловік, де там хтось там ще там. <clears throat> Собаку я не забуваю годувати, а от, ну, себе також не забуваю, але можу замість супу з'їсти бутерброд. І тому ем, от, іноді мені треба, знаєте, заземлитися, тобто не жити постійно в якихось хмарах, в якихось книжках, в якихось ідеях. Це мені дуже-дуже притаманне. І тоді я заходжу на той канал, значить, Таня Влог ю ей, і включаю, можу просто от відео за відео за відео дивитися, там таке, знаєте, щоденне, буденне життя, там, як Таня то прибирає, то вона готує, то вона вікна миє, то там ще щось. Я так подивлюся, подивлюся, думаю, боже, яка вона молодець, яка вона така господиня, от, ну, може вона десь за відео така, може їй подобається таке знімати просто, але, ну, мені щось здається, що напевно, що ні. І я іноді думаю, боже, ну треба і мені вже приземлитися, треба і мені, от, в мене там вікна не миті. <laughs> Треба хоча б взяти той шкребок, дошкрести. Ну я просто знаю, що поки я піду за шкребком, <laughs> мені в голову знову прийде триста сорок п'ять якихось думок, і все це закінчиться знову Вікіпедією, знову комп'ютером, знову якоюсь там книжкою. Ну, от, от, от воно щось таке. Хоча я розумію, що в житті має бути баланс, тобто мають бути і вікна чисті, і, і, і суп, в принципі, зварений, і, і щось почитане. Просто, ну, як кажуть, іноді choose your battle, так, тобто обирай, що тобі наразі важливіше. І, мабуть, от наразі мені дуже-дуже-дуже хочеться, дуже хочеться занурюватися в якусь інформацію, от я скажу так, накопичувати інформацію і особливо все, що стосується політиків і філософії, політика, філософія, психологія. Ось мені дуже-дуже цікаво і хочеться розповідати про це. Тому так, іноді, щоб, знаєте, заспокоїтися, за, за уповільнитися, от я дивлюся Таню. І дивлюся такі блоги щодо А С М Р. Ось, ну а потім знову починаються мої ходіння по хмарах. <laughs> Ось, і так от, так от і живемо. То читаємо, набираємося якоїсь інформації, потім думаєш, Боже, треба заземлитися. Подивилася щось таке, пішла, супчика наготувала, щось там помила, потерла, ага, ну все, можна далі читати. <laughs> Бачите, люди дуже-дуже різні. Все, дуже дякую вам за увагу. Розкажіть про ваших улюблених блогерів, якщо у вас буде такий настрій. І до нових зустрічей. Бувайте!